Доброго дня. Наша родина звернулася до Скрябіна Олексія Миколайовича е, з одним проханням. У нас народилася на тимчасово окупованій території дитинка. І він нам <clears throat> дуже допоміг кваліфіковано е, та в коротчайші терміни зробити свідоцтво про народження українського зразка. Е, Це все происходило на протязі одного тижня, і е, всі документи були надані онлайн, і зв'язок весь происходив через Viber. Тому наша родина дуже рекомендує цю людину як фахівця, е, як людину, <clears throat> яка відповідає за своє слово, яке обіцяє. Дуже вам дякуємо, Олексій Миколайович.